Після чотиримісячної перерви українці нарешті можуть повернутись до кінотеатрів, хоча й з дотриманням карантинних вимог. Юлія Юліна сходила в кіно, щоб перевірити, як там дбають про безпеку.
На вході температурний скринінг, дистанція, на кожному кроці антисептики. Це один із кінотеатрів місто Вишневе на Київщині. Людей поки небагато. Денис уперше після послаблення карантину на кіносеансі. Розповідає, за великим екраном сумував. Вірусу не боїться.
Эмоции, впечатления. То есть это, я считаю, очень важно. Тем более в наше время, в данной ситуации, то есть нужно как-то отвлекаться от происходящего, поэтому с удовольствием посещаем.
За правилами, глядачів мають розсаджувати у шаховому порядку. Обов'язкова умова – масковий режим навіть у залі. Після сеансу обов'язкова дезінфекція крісел і поручнів.
Ми дивимося, на якому місці сиділи, в якому ряду, і весь ряд протираємо.
Пристрої, які зчитують інформацію з QR-кодів просто зі смартфону.